Приходжу я до сімейного лікаря і говорю про те, що хотіла би отримати направлення на аналіз загальний крові. А ще там гастроентеролог сказав дещо перевірити, і хотіла би зробити кардіограму, ніколи не перевіряла серце, просто для свого спокою, і взагалі хотіла б займатися далі в залі. І, ну, важливо розуміти, чи можна, може там щось, хто знає пойми що. Мене питають: у вас є зараз якісь скарги? Я кажу, ні. А мені кажуть, ну то чого ви тоді прийшли?
Далі я заходжу в кабінет, де роблять кардіограму, мене питають, що сталося, чому я прийшла, які мої скарги. Я говорю, що скарг не маю,
прийшла просто перевіритись, тому що, тому що, тому що. Мене питають, скільки вам років? Я кажу, двадцять сім. І мені відповідають, двадцять сім. Ви ще така молода, вам треба закохатися, кохати і радіти життю та ні про що не турбуватися. Серйозно? Подумала я.
Далі, скригочи зубами, мені роблять кардіограму і, віддаючи результати, говорять про те, що даже коментувати нічого не будуть, ну бо типу це було безсенсовно. І так зрозуміло, що зі мною все добре. Що не так з цими людьми? Або зі мною.
Знаєте, і все б нічого, аби це було вперше зі мною. Але це відбувається постійно. І найжахливіше було, коли я приїхала з гострою боллю е- шлунку, і в мене питає лікар: наскільки у вас по шкалі від одного до десяти болить? Я кажу сім, і він каже: ой, ну не знаю. Щось не виглядає пані так, щоб в неї боліло на сім. Ох! <clears throat> No comments, бляха-муха.